Для чого зображують тварин біля апостолів та можемо побачити такі ікони у храмі? Що вони означають? Хто дивився мої відео, вже знає, що у храмі на богослужінні все має своє значення. В даному випадку ці ікони свідчать про видіння, яке бачив пророк Єзекіїль, а саме він побачив чотирьох ангельських істот у вигляді ангела людини, лева, теляти та орла. Ці чотири ангельські істоти є прообразом чотирьох євангелістів, котрі написали Євангелія у чотирьох видах. Євангеліє Іоанна порівнюється з орлом, показуючи висоту вчення Ісуса Христа. Євангеліє Луки з телям, показуючи жертовність Ісуса Христа. Євангеліє Матвія порівнюється з людиною, показуючи Ісуса Христа як людину. Євангеліє Марка з левом, показуючи царську владу Ісуса Христа. У видінні всі ці ангельські істоти відповідними звуками і славили Господа. Тобто він бачив і чув орла поющого, тельця вопіющого, лева взиваючого і ангела людину глаголющого. Точно такі ж слова ми чуємо на богослужінні, як говорить священик: побідною піснь, поюще, вопіюще, взиваюче і глаголюще. Хор відповідає, співаючи: «Свят, свят, свят, Господь Саваоф». Ці слова чув пророк Ісаїя, як співали ангели, коли бачив Господа на престолі. Отож ми ще раз бачимо, як храм та богослужіння – це прообраз того, що відбувається у Царстві Небесному. Тому якщо людині не подобається храм, їй в храмі скучно, нудно, то точно так їй не буде подобатися Царство Боже, де непрестанно звучить славословлення Бога. Тобто для такої людини Царство Боже буде в муку, тому що вона не привикла бути в храмі, полюбити Бога, полюбити богослужіння. А Господь не бере людину насильно до себе в царство, а тільки тих, хто дійсно хоче бути з ним, показавши це бажання своїм земним життям.